Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати геометричні фігури та кольори. А допомагати нам буде котик Мурчик, який знов завітав до вас у гості.
Привіт, малята! Давайте спочатку пригадаємо кольори та їх назви. Дивіться уважно, який це колір. Так, правильно, червоний. А зараз який колір? Жовтий. А цей колір синій. Молодці. І ще один залишився колір. Так, зелений. Правильно. А зараз, малята, покажіть геометричну фігуру синього кольору та назвіть її. Так, правильно, це трикутник. Покажіть геометричну фігуру зеленого кольору та назвіть її. Так, правильно, це круг. А яка ж фігура у нас червоного кольору? Так, правильно, малята, це квадрат. Далі ми будемо називати і показувати фігуру зеленого кольору. Правильно, це трикутник. А яка фігура у нас червоного кольору? Правильно, круг. А ще нам потрібно показати фігуру жовтого кольору та назвати її. Правильно, малята, це квадрат. Молодці! Малята, ми гарно з вами пограли. До побачення! Мрмяу!